Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде огляд powerbank titanum сімсот двадцять сім S. двадцять тисяч міліампер годин заявлена ємність і двадцять два з половиною вата. Зараз ми це перевіримо. Одразу розпакуємо. Так. Коробка, до речі, такої гарної якості. Тут є технічні характеристики. Е, масогабаритні показники я перевіряв. Тут заявлено двісті вісімнадцять грамів, в мене вийшло двісті двадцять грамів. Розміри відповідають. Єдине, що тут зазначено двадцять сім міліметрів товщина. Я заміряв powerbank, в нього дійсно двадцять сім міліметрів товщина. Єдине в нього ось, ось є такий виступаючий екранчик, і тут буде двадцять дев'ять міліметрів. Він на два міліметри вон трішки вищий. Так, що в нас в комплекті? Ложемент такий, щоб зберігати. Інструкція користувача. Ось вона. Тут, до речі, англійська мова, є і українська теж, що доволі зручно. Так, шнурочок є в комплекті Type-C. І сам powerbank. Ну, на вигляд такий непоганий. Тут глянцева поверхня така. Вона трішки так підвержена царапинам. Ну, це, це в принципі, я вважаю, не, не сильно великий недолік. По виходам, що у нас є? Два роз'єма Type A, роз'єм Type-C і один міні ю ес бі. Мікро. Так. Зараз ми на протокол перевіримо. Перевіримо це тестером еф ен бі п'ятдесят вісім. Ось такий тестер. Так, включаємо. Так. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung є, Huawei, і E F C P, E S C P, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, V O C, до речі, теж є, Pump Express один один і Pump Express два нуль. Ну, всі протоколи, крім Power Delivery і Super V O C. Я вважаю, це мене здивував дуже цей powerbank, що тут всі протоколи є, які необхідні. Не кожен powerbank має такий протокол. Зараз сусідній роз'єм перевіримо.
Так. Зараз, секундочку. В принципі, аналогічна ситуація, всі ті самі протоколи, крім Super V O C. Це дуже гарний результат, як на мою думку. Так, зараз ми перевіримо Power Delivery. Роз'ємчик. Так, Power Delivery двадцять два вати. Щось перезагрузився. Так. Power Delivery двадцять два вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging п'ять вольт, Samsung п'ять дванадцять вольт, Huawei E F C P е, теж до дванадцяти вольт, Huawei E S C P. В принципі, всі ті самі протоколи, додався тільки Power Delivery, ну, Super V O C нема. Вважаю, це теж, до речі, дуже гарний результат, який мене дуже здивував. Я не думав, що в бюджетного повербанка буде такий гарний набір протоколу. Є все, крім Super V O C. Так, зараз ми <clears throat> через електронне навантаження перевіримо, чи дійсно він видає свою заявлену потужність. Так. Підключаємо. Так. Так. Так, трішки його підемо, щоб зручніше було бачити. Так, дванадцять вольт у нас тригер з тригерів. Так, що у нас тут заявлено? Так, у нас дванадцять вольт півтора ампера. один шістдесят сім, точніше, з Power Delivery Type-C. Зараз ми це перевіримо. Так. Почнемо з півтора ампера. Так. Ось, видає навіть навіть без просадки напруги.
Так, додамо один і шість ампера, дев'ятнадцять з копійками ватт. Так, один і сім тримає, один і вісім, один і дев'ять, два ампера вже не тримає, ну це нормально, так що, тому що заявлено було набагато менше. Так, перевіримо також. Перевіримо також роз'єм Type A. Зараз виключу. Зменшимо. Півтори ампери тримає без просадки напругу. Бачимо навіть дванадцять і шістдесят вісім мілівольт. Так, піднімаємо струм. Так, один і шість ампера, один і сім. Яскравість трішки менше зроблю, щоб краще було видно. Так, двадцять ватт є. один і вісім ампера, двадцять один і сім десятих ватта. Напруга дванадцять вольт тримається, не просідає. Ну, один і дев'ять вже не тримає. Ну, до речі, це дуже непоганий результат, так що заявлено було півтори ампера, а він тримає один і дев'ять. Так що не один і дев'ять, один і вісім. Зараз ще раз перевіримо. Так, один і вісім тримає без проблем. Так. До речі, я перевіряв наскрізну зарядку, цей powerbank її не підтримує. І також не підтримує бистру зарядку з двох портів. Тобто він перезагружається. Ну, це не дивно, то там стоїть один перетворювач, тому така ситуація. І для бюджетних павербанків це норма, в принципі. Так що тут, до речі, бачите, такий гарний екранчик, на якому все чітко видно. Тобто, доволі такий непоганий powerbank і мене здивував. Зараз ми приступимо до заміру ємності за кадром і потім заміряємо, за скільки він зарядиться годин, і перейдемо до висновків.
Закінчився тест ємності powerbank. Ємність його склала шістдесят один і вісім ватт годин. Це приблизно шістнадцять з копійками ампер години. Тест тривав три години тридцять хвилин, ну, з них три години двадцять хвилин він відбувався при напрузі дванадцять вольт, потім powerbank перейшов на напругу п'ять вольт, ще десять хвилин розрядився і виключився. Зараз ми його поставимо на зарядку. Так, заміряв я ємність powerbank, вона склала шістдесят один і вісім десятих ватт години, що, в принципі, дуже доволі непоганий результат, враховуючи, що powerbank доволі бюджетний. Його ціна трішки більше двадцяти доларів. Також заміряв ка пе де, ну, перерахував, воно вийшло в районі вісімдесяти двох відсотків. Також це ка пе де не самого перетворювача, тут просто powerbank можуть трішки недозаряджати акумулятор, щоб збільшити їх ресурс, не до чотири і два вольта, а трішки менше. І трішки менше їх розряджати, не до трьох вольт, а там три і один і три і три. Тому, скажімо так, якщо powerbank видає трішки менше своєї ємності, це не значить, що це дуже погано. Це, це може бути просто збережений ресурс акумуляторів. Так що вісімдесят два відсотки, я вважаю, це дуже непоганий результат, враховуючи ціну powerbank. Також дуже здивувало е, наявність майже всіх протоколів, е, крім одного Super V O C тут тільки нема. Теж повторюсь, враховуючи, що powerbank коштує трішки більше двадцяти доларів, це ну, дуже гарно і дуже здивувало, що не в кожному powerbank це є. Також з недоліків це відсутність наскрізної зарядки і е, нема можливості заряджати бистрою зарядкою більше одного пристрою. Ну, це не дивно, враховуючи ціну. Е, можна зробити результат, висновок, що це дуже гарний powerbank за свою ціну і, в принципі, я його рекомендую до покупки. Я, до речі, його не продаю, це прислав мені підписник. Я в описі оставлю посилання на його об'яву, так що можете переходити. І огляд, це я домовився з підписником, що якщо powerbank мені не сподобається, чи буде виявлені якісь недоліки, я про них скажу в відео. В принципі, також хочу додати, що поставив його на зарядку, він заряджався вісімнадцять ватт, як було в принципі і заявлено, до сімдесяти відсотків. Це, це було по часу три години.
Повністю powerbank зарядився е, за п'ять з половиною годин, і потужність е, плавно спадала. В принципі, е, це я вважаю нормою, так що можете розглядати його до покупки. Рекомендую. І дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте по цьому, з цього приводу. І дякую всім за увагу.